Чернівці з новою поліцією. Понад 300 патрульних вже провели своє перше чергування на вулицях міста. Напередодні на центральній площі вони урочисто присяглися вірно служити українському народові. Про обов'язок, приклад для наслідування і поліцейське кохання дивимося в сюжеті Павла Монахова.
Напередодні у суботу комунальники підфарбовували центральну площу до приїзду прем'єра. Втім, уже наступного дня стало очевидно, що покращення він не побачить, адже вся площа була вщент заповнена людьми. Богдана прийшла підтримати чоловіка разом із шестимісячною донькою. Ідеальний поліцейський, на думку чернівчанки.
Ввічливий, чесний.
Ну, а ваш чоловік такий?
Ну да, мій чоловік такий. <laughs> Стіснительний він трохи, але нічого.
На нову поліцію у чернівчан загалом великі надії.
Я очікую, щоб поліція була за народом, так як ми цього хотіли з самого початку. Щоб був, в принципі, порядок, так, і було легше їм працювати, тому що вони теж люди, так? І щоб було спокійніше навіть ходити по вулицям.
Вони мають відрізнятися від старої поліції, що не мають не брати хабарів.
Самі ж поліцейські запевняють, у цю професію прийшли за покликанням.
Мені всього 21 рік. У своїй групі я був один з наймолодших. Я розумію, що це можна почати з чогось, тому молодість, енергія – це найперший признак, чому я тут.
Першочерговим для мене заробітна плата не була, оскільки я до цього не мав досвіду роботи, я просто хотів отримати достойну роботу і можливість кар'єрного росту.
Із понад 4,5 тисяч претендентів на посаду патрульного відбір пройшла 361 особа.
Успішно закінчили навчання 342 працівники, які сьогодні стоять перед вами.
Я по спеціальності юрист закінчила Львівський державний університет внутрішніх справ. Раніше така була ситуація, не вдалося влаштуватися по спеціальності. Зараз така можливість і така реформа. І всі надії на цю реформу і на нову поліцію. І відбір був важкий, і саме навчання було важке. Можу сказати, що тут найдостойніші стоять, найдостойніші.
Для кожного з нас це було випробування, тому що важкі етапи проходили, навчання, і це було в стислі строки, але я думаю, кожен з нас з гордістю дійшов до кінця, і ми це пройшли.
А поки на центральній площі очікували гостей із Києва, ми зробили перше в історії селфі з чернівецьким поліцейським. Тим часом близько першої дня літак Арсенія Яценюка та Арсена Авакова приземлився в аеропорту, який уже декілька років працює для високопосадовців. Після цього на центральну площу.
Арсеній Яценюк.
І вже за декілька хвилин настав довгоочікуваний момент.
Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові!
Для когось це буде перша робота у правоохоронних органах, а хтось уже встиг пройти війну на сході. Так, у Чернівецькій поліції служитимуть 35 учасників АТО. Крім того, чверть серед усіх поліцейських – це жінки.
У мене донька 7 років, вона пишається тим, що мама в неї патрульна, вона ходить в школу і всі її там запитують. Вона, да, мама в мене буде поліцейський, вона з гордістю це вимовляє.
Мама моя дуже сильно переживає, як я маю бути, але я сильна, я справлюсь, щоб в майбутньому мій синочок, який підростає, гордився мною. І для того, щоб трошки зламати цю систему і ті старі стереотипи, які наші люди, знають.
Хлопці і дівчата, дякую за те, що ви прийняли це рішення служити українському народу. Хай вас береже Бог і слава Україні!
Окрім урочистих промов, були і щирі зізнання. Інспектор Валерій Опаєць зробив пропозицію коханій дівчині.
Станеш моєю дружиною?
Чернівці стали 20-м містом, де запрацювала патрульна поліція. Її особливістю буде зона діяльності, яка Чернівцями не обмежуватиметься.
Здесь у нас будут работать в том числе патрули, которые будут заглядывать и системно добавят ребята Коломию и трассу до Коломии.
Скеровуватимуть патрульні машини з центру на Заводський. Тут диспетчери прийматимуть повідомлення від чернівчан і за допомогою 135 камер спостереження стежитимуть за ситуацією у місті. Найбільше, чого прагнуть досягнути нові поліцейські – заслужити довіру людей.
Ми розуміємо, що це не моментальний етап, це до цього треба йти поступово, тому що треба зламати ці всі стереотипи, які склалися в нашому суспільстві, але своєю роботою ми доведемо, що ми готові на зміни.
Будемо еталоном культури, будемо показувати приклад і думаємо, що будуть громадяни на нас рівнятися і будуть нам цьому допомагати. Саме головне, щоб була допомога їхня.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.